Сьогодні Кременчук схилив голову перед героєм, який повернувся на щиті. Місто провело в останню путь захисника України Станіслава Юрійовича Лубенця. Йому було лише тридцять сім років. Він віддав своє життя заради мирного і вільного майбутнього нашої держави. У Станіслава було багато планів і мрій, яким, на жаль, не судилось здійснитись. Та він встиг найголовніше – створити міцну та люблячу родину. Для близьких його загибель назавжди залишиться великою, незагоєною раною. Воїн загинув на Харківщині, виконуючи бойове завдання та виборюючи мир для України.
Сержант Лубенець Станіслав Юрійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Народився у місті Горішні Плавні, проживав у місті Кременчук, працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Одружений, мав доньку.
Станіслав Лубенець став до лав Збройних сил України у дві тисячі двадцять другому році. Не вагаючись, він пішов боронити рідну землю від російського агресора. Знайомі згадують його як добру, щиру та привітну людину, з якою завжди було про що поговорити. Та, на жаль, війна знову забрала одного з найкращих.
Я Стаса.
Я знаю Стаса ще з дитинства. Він часто вітався зі мною, бо жив поруч через два будинки. Щоразу, коли ми зустрічалися, він був радісний. Він завжди зі мною вітався, питав, як справи. Ми завжди мали про що поговорити, навіть за ці п'ять-десять хвилин.
Колеги розповідають, що Станіслав був відважним, відповідальним і сумлінним у всьому, за що брався. Він чесно виконував свій обов'язок і до останнього подиху боровся за суверенність та незалежність України.
Стас – це людина, з якою ми разом працювали. І коли настав двадцять другий рік, він висловив своє добровольце і пішов на військову службу. А взагалі це доброзичлива, дуже приємна і саме головне відповідальна особа. Це людина з великої букви. Ну, ви знаєте, як кажуть, що під час всяких негараздів, як будемо гинуть, найкраще. Ну, він один із найкращих. Як кажуть, герої не вмирають.
Подвиг Станіслава Лубенця назавжди залишиться в пам'яті громади. Він став прикладом сили духу, мужності та справжнього патріотизму. Вічна пам'ять і слава герою. Поліна Калініченко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.